Виконуючий обов'язків капітана <laughs> колективу Agents U19 Дмитро Любименко. Дім, я вас вітаю з такою непростою перемогою. 5-4, ви прям, ну, як то кажуть, тютілька в тютільку йшли з суперником, але все ж таки вам вдалося ну, показати свою перевагу. А як вам сьогоднішній матч, як в цілому суперник?
Дякую. Так, ну, в першу чергу, по традиції, дякую супернику. АГРОМАТ, як на мене, одна з найцікавіших. Ми ще за Агросемом не грали, але для мене поки що в сезоні найцікавіша команда. Їм дякую велике. Ну, відверто кажучи, контролювали повністю гру, як завжди, наш рахунок 5-4 – це те, що ми, ну, так як ми завжди граємо. Ось. Насправді, в Agents U19 великі амбіції на цей сезон, на цей турнір. Хотіли подякувати організаторам за це і спойлер, скоріш за все, ми виграємо чемпіонат в цьому сезоні. Тут без шансів, ну.